Запитання про єдиний тиск, форма тиску, яка досі спрацьовувала, хай відносно мляво, хай не так швидко, як ми би хотіли, але все ж таки працювала, це санкції, накладені на Росію. І ось зараз починають говорити про нові нафтові санкції, щоб танкери дійсно не могли рухатися, щоб не могли перевозити в західних танкерах тіньовим чином росіяни свою нафту від Великої Сімки, від Європейського Союзу і ще нові обмежувальні санкції, тобто цілковита заборона на надання послуг на перевезення нафти. Це реалізована історія, це спрацює Велика Сімка, це все ж таки і Сполучені Штати Америки, а не тільки Європа і не тільки Євросоюз.
Це щось свіже, бо я пропустив. Я реально цього не чув.
Так.
Це якась нова заява, пане Олексію? Якщо такі заяви лунають в Великій Сімки, тоді, вибачте мені, а чому не будуть підтверджуватися? Справа в тому, що Велику Сімку представляє в тому числі Європейська комісія.
Угу.
Буквально цього тижня лунає заява від очільника закордонного відомства Естонії. Нагадую всім нам, що колишня прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас сьогодні висока дипломатична представниця Європейської комісії, віце-президент Європейської комісії.
Угу.
Посада дуже велика, так, у них є там, кажуть, певні спірні питання з Урсулою фон дер Ляєн, це настільки важливо. Так от Естонія сказала, не можна бити по тіньовому флоту Російської Федерації в Балтійському регіоні. І це сталося після інциденту біля берегів Туреччини, де була пошкоджена низка танкерів тіньового флоту.
Угу.
То скажіть мені, будь ласка, а що сталося в Великій Сімці, що це вони позицію змінили? Я не вірю в це. Я просто от не вірю в ці заяви, тому що вони не підкріплені абсолютно нічим. І для мене маркером є рішення Європейської комісії, загалом Європейського Союзу, про відмову від вуглеводнів російських, що може відбутися лише в ідеалі до осені 27-го року. Тоді вони типу відмовляться від цього.
Угу.
Але, знову ж таки, це дуже сумнівна історія, тому що якби вони хотіли швидкого завершення війни і знекровлення Росії, так як каже Кая Каллас, вона каже, наш план з двох пунктів складається.
Угу.
Допомагати Україні – це пункт 2, а пункт 1 – знекровлювати Росію. Якщо твій, вибачте, очільник закордонного відомства каже, не чіпайте танкери тіньового флоту Російської Федерації, які провозять танки, нафту, то як ви будете знекровлювати Росію?
Угу. Угу.
Це все бутафорія, це все брехня повна.
Ну, от я тут можу додати, про який саме нову думку, новий хід йдеться. Досі існує стеля ціни нафтової, і не можна обслуговувати західним компаніям, якщо Росія продає цю нафту дорожче від цієї стелі. От до стелі це можливо.
Зараз же йдеться про те, щоби було заборонено в принципі обслуговувати ось перевезення російської нафти і таким чином відсікти можливість західних компаній долучатися до подібного. Ну і поки що в публікаціях йдеться, що це може завдати доволі серйозного удару по нафтовій торгівлі російській, але врешті-решт саме таке запевнення, що от наступна санкція може бути вирішальною, ми дуже багато разів чули ще від 22-го року.
Ну, з огляду на те, що абсолютна більшість танкерів, які обслуговують Росію, перевозять нафту, належать країнам Європи, я не знаю, як будуть домовлятися лідери цих країн із власниками компаній, які забезпечують робочі місцями і надходження до бюджету європейської, відмову повну. Ну, для мене це звучить якось нереально. Я перепрошую, я просто, ну, я не вважаю це за адекватну пропозицію з боку Європейського Союзу, тому що це, ну, з Великої Сімки це виглядає як черговий обман всіх. Бо вони ж, ну, навпаки, для них це гроші, і вони на цьому заробляють. Ну, вибачте, немає ніяких конкретних рухів достатніх для того, щоб Росія не воювала проти України. Зараз їхні заяви, ну, звучить нібито гарно, але ж рішень немає. Це так само, як з репараційним кредитом. Ми вам дамо колись, десь, якось щось, зараз будемо домовлятися, домовитися не можуть. Виходить прем'єр-міністр Бельгії і каже, та ви що, це Україна має Росії платити? За що? За те, що шкоду завдали. Чому? Бо вона програла. Розумієте? Ну, ви, каже, уявляєте, ж, Німеччина ж програла, вона ж віддала гроші тоді Радянському Союзу. Ви уявляєте логіку? Я не уявляю цієї логіки. Ну просто, коли я чую, мені таке складається враження, що він в Оруеллі не те, що начитався, він в ньому живе. Тобто в нього, от він там живе, прем'єр. Про що з ним можна говорити? І взагалі, от в Європі, ну таких же ж, вибачте, буду максимально коректним в ефірі, дуже багато. Тому заява ця про там відмовимося повністю перевозити, ну окей, дай Боже, нашому теляті та вовка з'їсти.
Репараційний кредит, взагалі використання заморожених російських активів, реалізована ідея, вона можлива з російського боку, коли звучать погрози, наприклад, від Медведєва. Зрозуміло, ми можемо говорити багато про, не знаю, його спосіб життя, про його образ медійний, який сформувався в останні роки. Але все ж таки, незважаючи на це, чи тверезим, чи не тверезим, він робить подібні заяви. Ці заяви санкціоновані, він виконує певне завдання і певну функцію. І його функція зараз – це озвучити, що якщо ці гроші будуть використані і забрані у Росії, то врешті-решт така виплата буде зроблена Росії як репарація уже від переможених європейських країн переможцю Росії. Пряма погроза звучить цими днями буквально, власне, під час переговорів з американцями від Путіна на адресу Європи про те, що, ну, мабуть, для нас уже звична логіка, тому що на Україну теж Росія нападала, бо, мовляв, Україна становила загрозу і озброювалася для того, щоб напасти на Росію.
І ось зараз звучить подібне уже про Європу, і зрозуміло, що повторювана історія, вона має тенденцію до реалізації. Чому зараз це уже не засудження, не дипломатичні формулювання, а це погрози, прямі погрози країнам ЄС?
Вони були раніше. Медведєв неодноразово вже обіцяв на Берлін не одну атомну бомбу. Нічого нового. Тут єдине, що про що треба акцентувати, як на мене, що це пов'язано з грішми. Тому що в період всього широкомасштабного вторгнення росіяни якось так, ну, знаєте, спокійно відносилися до того, що гроші заморожені, ну заморожені, хай собі лежать. Нині є реальна загроза, що їх заберуть. Прецедент був покладений тому, що можна конфіскувати російські гроші ще за часів Джозефа Байдена, мабуть, у 23-му році, якщо не помиляюся, тоді був дуже довготривалий судовий процес щодо конфіскації певної частини активів російського олігарха, медійного олігарха Малофєєва. За рішенням суду і спеціальним законом, який був ухвалений в США, тоді на користь України передали фізично майже 6 мільйонів. Не мільярдів, мільйонів доларів. Невелика сума, але був прецедент. Це відбулося в рамках звичайного кримінального процесу. Порушена кримінальна справа, доведено, що Малофєєв фінансував Стрілкова Гіркіна, і саме на ці гроші на Донбасі тоді розпочалися сепаратні рухи. І це підірвало стабільність світу і так далі. Забрали, був прецедент. По цьому шляху намагалися піти канадці. Не вийшло. Вони замовкли і все. Про відповідне юридичне врегулювання цього питання, тобто забрати і передати, говорила Урсула фон дер Ляєн, згадана мною Європейської комісії президентка, яка була на той час і в 22-му році, вона про це говорила, і в 23-му, і в 24-му, і в 25-му. Таких заяв було дуже багато. Але до цього не доходило. Сьогодні, коли постало питання перед європейцями, ви або за це заплатите, або війна буде у вас. Частина з них готова говорити так, як говорить Медведєв. Я не випадково згадав прем'єра Бельгії, він же повторив слово в слово Медведєва. Слово в слово. Тобто, ну це ж в логіку не вкладається. Так? Але загроза реальна, що ці гроші заберуть, реальна тепер для Росії. Тому вони і говорять Трампу, давай поділимо, заробимо, ідея непогана. А європейці сказали, ну якщо до того йде, давай ми будемо ділити і заробляти. Але домовитися між собою вони ніяк не можуть, тому що є Бельгія, яка просто вперлася. Чому Бельгія? Бо Бельгія є тримачем найбільшої частини російських грошей. Про це добре вже всі знають, не потрібно переповідати. Тому реакція з боку Москви це була як дійсно ознака тривожності, що ці гроші можуть забрати. Їх треба забрати.
Угу.
Але справа в тому, що Я поки не бачу механізму того, що заберуть по одній простій причині, що може бути зупинка гарячої фази війни, тоді розпочнеться реальна мова про розмороження цих активів і використання. А Росії вони вкрай потрібні, тому що їм залатати зараз дірки, яких маса селена в федеральному, в регіональних бюджетах просто немає чим.
А от самі ці гроші, заморожені кредити, вони можуть бути методом, способом тиску на росіян, що, мовляв, якщо ви не погодитеся на ось ці умови, то гроші ми використаємо і все, їх більше не буде.
Одного часу я чув коментарі від колег, які там переказували, що їх посвятили якісь деталі, мовляв, Росія махнула рукою на них, на ці гроші. Хоча була і інша суперечлива інформація про те, що Дмитрієв, після того, як він засвітився вже в інформаційному полі, як представник Путіна, а це сталося ще буквально за кілька тижнів фактично після інаугурації Трампа, коли він з'явився в Саудівській Аравії, він дуже довгий час лобіював ці питання в Європі, щоб гроші не забрали. Вони Росії, на моє переконання, вкрай важливі. Тому дійсно це тиск на Росію. Але чи зможе Європа використати це розумно? Тут я поки що не готовий вам відповісти, тому що в них, знаєте, ото як у фізиці явище є броунівський рух. Рухається все, ну, в різні сторони. У них немає системності підходу до того, як це може бути врегульовано. Ми чули постійну історію про 140 мільярдів євро. Вже нова ініціатива 90. Я не бачу того, що європейці готові забрати ці гроші, тим паче Бельгія їх не віддасть, це треба розуміти. А тому мова швидше йтиме про новий кредит для України, який буде спрямований на погашення попереднього в 50 мільярдів доларів, ну і подальша історія з фінансуванням. Тому я так поки що бачу це все.